Дуже задоволена, що я побачила сина. Бачу, він в добрій формі. І сподіваюсь, сподіваюсь, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. Я, це все, що я хочу сказати. Все.
Мгм.
Я знаю це. Це точно. Все, я всіх люблю вас.
Е, Казали колеги журналісти, що ви там от на вході робили якийсь, проводили якийсь певний ритуал, чи це молитва була?
Це не ритуал, це слово «Алілуя». Алілуя – це молитва до Бога. Це, тому Алілуя, це, знаєте, це спасіння. Тому це
Тобто ви вірите, що ваш син вийде з е, в'язниці, вірно?
так, звісно, я впевнена в цьому. Бо він не винен, невинний.
А хто винен, на вашу думку?
Треба шукати, оце дослідство. А те, що вони наляпали на нього, за це все будуть відповідати.
І будьте добрі, представтесь, будь ласка, ще раз.
Мене звати Олена Зінченко.